Там смішать людей.
Клоуни там з нас смішать, а акробати вони всякі, наприклад, вони показують на такому цему, вони показують всякі штуки.
Спочатку перед виступом якось дресирують тих, ну, тварин якихось, а потім вже виступають з ними. У цирку виступають клоуни. У цирку дресирують всяких тварин, морзів, дресирують тигрів.
Щоб насмішити дітей. У цирку люди показують гімнастику, клоуни показують смішилки, як вони надувають шарики і їх удихають, та й говорять смішним голосом.
І теж придумають ролі.
Клоуни, акробати, ну, ще режисер, ще самий главний.
Клоун, акробат, ну, хто ще там? Головний, клоуни, звірі.
Там працюють такі люди, що кажуть, хто виступає. У цирку працюють клоуни, директор працює їхній, гімнастика, працюють тварини.